Згадайте, братія моя, подайте лихо не верталось, як ви гарнесенько і я, і за решотки визирали. І, певне, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі. Ніколи, братія, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо, розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю, повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо. Ми ж люди, як люди, а поки те буде, любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталантну Господа моліте, і його забудьте, друге, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.